У німецькій пресі вийшов цікавий матеріал про ситуативний союз між Москвою та Пекіном. Мовляв, Сі Цзіньпін насправді чекає на поразку Кремля в Україні, аби нагадати, що не лише Тайвань є споконвічно китайською землею. І тоді Росії доведеться поступитися Китаю Хабаровськом, Владивостоком і ледь не пів Сибіром. Про це далі докладніше. Отже, як пише видання Neue Zürcher Zeitung, Китай для Росії нині набагато важливіший, ніж Росія для Китаю. Бізнес із Росією становить тільки три відсотки торгового балансу Китаю, а от Пекін тепер став найважливішим торговельним партнером Москви. Росія задовольняє енергетичний голод Китаю та постачає нафту, газ, вугілля і тепер уже на вигідних саме для Пекіна умовах. Далі видання переходить до історичних паралелей. Мовляв, якщо порівнювати Путіна та Сі зі Сталіним і Мао Цзедуном, то двоє останніх браталися тільки на публіку, а насправді дуже одне одного не любили. І не в останню чергу через територіальні конфлікти навколо земель на північ від Владивостока і північний захід від Хабаровська. Адже вони були частиною Китаю до тисяча вісімсот шістдесятого року, і китайські націоналісти нещодавно, а саме після уроку історії Путіна в інтерв'ю Такеру Карлсону, закликали до повернення Владивостока. З усього цього Neue Zürcher Zeitung робить висновок, що Сі Цзіньпін насправді тільки грає роль доброзичливого сусіда, хоча насправді він упевнений, що хитрість китайців виявиться сильнішою за прийомчики кадебешників. Але повернемося до територіальних претензій Китаю. Уряд ка ен ер офіційно вважає частину територій Ер Еф такими, що були віддані Росії неправомірно. Йдеться про землі загальною площею понад мільйон квадратних кілометрів, які були у складі Маньчжурії і увійшли до складу ер еф за результатами Пекінського договору тисяча вісімсот шістдесятого року. Для довідки, Пекінський договір – це мирна угода із трьох окремих договорів між маньчжурською династією Цін, яка на той час керувала Китаєм, та коаліцією Великої Британії, Франції і Росії. Вона поклала край Другій опіумній війні, яка тривала у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому — тисяча вісімсот шістдесятому роках і закінчилася поразкою Китаю. І за умовами договору Росія, хоч і не брала безпосередньої участі у тій війні, але змусила династію Цін зректися прав на північну Маньчжурію. І усі ці угоди нині Китай вважає за нерівноправні договори. А тому минулоріч у Китаї офіційно затвердили нові географічні карти, і на них частина території Росії визнається територією самої ка ен ер. Владивосток вказаний як Хайшеньвай, Хабаровськ – це Болі, Благовєщенськ – це Хайляньбао, а острів Сахалін – це Куедао. І навіть Великий Уссурійський острів на Амурі Китай теж позначає своєю територією. Хоча нещодавно, порівняно у дві тисячі восьмому році, Москва і Пекін уклали договір, згідно з яким цей острів був розділений між двома країнами, і тоді експерти називали це знаком, що Москва, мовляв, сподівається на довгострокові стабільні відносини з Китаєм.
На новій же офіційній мапі Китай позначає весь острів як східну точку своєї території, а у пояснювальній записці наголошується, що мапа складена відповідно до національних стандартів оформлення кордонів Китаю та інших країн світу. Усього ж із кінця дев'ятнадцятого століття китайці, принаймні вони самі так вважають, втратили мільйон і сімсот тисяч квадратних кілометрів території, виключаючи далекосхідний регіон Р Ф, а також частини земель у Монголії, Киргизстані та Казахстані. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Ці ваші дії допоможуть нам освоювати нові формати на Ютубі.